В кожному домі, в кожній хаті, у містах чи на селі, хто навчився вже читати, має книжку на столі.
Все про звичаї народу, як зібрать врожай з городу. Вперше хто знімав кіно, де, коли з'явилось скло, хто відкрив яку країну, і про неньку Україну, хто прославився в віках, де живе тварина, птах.
Усе, чим ви цікавитесь, найдете в книжках. Усі питання відповідь на інших сторінках.
Дружба книга — це свято, не було її у нас. Ми не знали так багато про новий давній час.
Я в осінній тихий вечір повідаю дивні речі про мандрівки, пригоди, про ліси і гори й води. Слухає цікава рада, лісова вся громада. Літаку я за п'ять днів цілу землю облетів, у підводному човні ночував на морі дні, у ракеті поміж зорі острова летів я скоро. В ескімосі на Камчатці, льодовій я мешкав хаті, з дикунами на пустелі, жарти я творив веселі. В індіан я гостював, гопака їм танцював. Каже гоц, ах, цікаво, а коли ж це все бувало? А тоді, як... а тоді й гном сказав, як я книжечку читав, що природу в світ впізнати, треба все книжки читати.
Книга добрий, мудрий друг, книжка знає все навкруг, про старі й нові країни, космос та морські глибини. То нам написав Кобзар і який та правий цар, що зроблено намисто, чим славетне наше місто.
Мій друже, супутнику, книго моя, завжди на дозвіллі, де ти, там і я. Ми добре з тобою проводимо час, чудова розмова триває у нас.
Великі й малі, є легкі і важкі, на полиці в столі наші друзі книжки.
Все ми в книзі знайдемо, кращої не знаємо. Доброї і вірної подрузі малят, книгою зрозумілою, чесну, добру, сміливу і дівчатка, і хлопчики хочуть всі читати.
Йду я на покер, чаруючи твій, спускаюсь до моря і бачу прибій. З тобою шляхи пролягають мої в найдальші віки.